Слава Ісусу Марії, вітаю вас! Благословена п'ятниця, живемо, радіємо, витриваємо. В молитві, в радості, в благословінні. Христос воскрес, маємо святковий час, декаду святкову, тож радіємо, святкуємо. Христос воскрес і дарував нам перемогу. Тому маємо жити як переможці, так? І поводитися як переможці, а не в страху ходити, як типу, наче ми щось вкрали, так? Маємо ходити з радістю в серці і з перемогою в серці. І сьогодні візьмемо 25 травня 2005 рік. Дорогі діти, знову вас закликаю, щоб у покорі жили моїми посланнями. Особливо свідчіть про них тепер, коли наближається річниця моїх явлінь. Дітоньки, будьте знаком для тих, котрі далекі від Бога та Його любові. Я з вами і благословляю всіх вас моїм материнським благословенням. Дякую, що відповіли на мій заклик. Ну і сьогодні Марія нам конкретно практичні дає поради. Живіть моїми посланнями у покорі. У покорі це означає не переробляти це послання. У покорі це означає приймати так, як є це слово, так? Не перекручувати. Типу, о, Марія добре каже, але зараз вже так важко жити, або зараз так ніхто не робить, так? Можемо такі різні придумати відмазки. Але Марія каже, закликаю знову, щоб у покорі жив мої послання. Особливо свідчи про них тепер. Тепер свідчи про них. Свідчи про ці послання. А як свідчити? Стилем свого життя. Бо коли живеш цими посланнями, то воно видно. Ти вже не сховаєшся, так? І каже, коли наближається моя річниця моїх явлінь. А ми знаємо, що наближається річниця явлінь. І буде. І багато українців приїде до Меджугор'я. І каже Марія, особливо перед цим наближенням то свідчить. Можливо, треба комусь запропонувати паломництво до Меджугор'я на річницю, так? Або комусь подарувати, може, паломництво до Меджугор'я. Можливо, тому, хто не має змоги купити собі цей квиток, так? Бо це все коштує. В Європі все коштує, так? І ці проїзди — це все витрати якісь, які треба покривати. І Марія закликає свідчити про ці об'явлення, про цю річницю взагалі, свідчити світу. Бо, можливо, твоя сусідка і сусід не знають, що Марія являється в Меджугор'ї.
Дитинко, будь знаком для тих, котрі далекі від Бога та Його любові. І тут Марія каже, будь знаком, ти будь знаком. Не шукай знаки, так? Не бігай, не шукай знаки, чудеса, знамена. Вони мають за тобою йти. Ці знаки, чудеса, знамена мають йти за тобою. Каже Марія, ти будь знаком. Ти будь знаком для тих, котрі далеко від Бога та Його любові. І каже, я тебе благословляю моїм материнським благословенням. На що благословляю? На власне, на цю працю. Ширити послання, свідчити про них і бути знаком. Бути знаком дійсно Божої любові для тих, хто її не пізнав. І сьогодні буде у нас коротке відео, але дуже практичне, так? Дуже практичне. Заохочу всіх до практики і дійсно ставити на перше місце це життя і досвід, власне пережиття посланнями. А коли почну жити цими посланнями, то почну свідчити. А потім і стану знаком, так? Це третій вже вимір, коли я стаю знаком. Стаю знаком. Я вже нічого не роблю, але знак є. Знак є. І це вже така пасивний дохід для Царства Божого, так? Коли ти вже не говориш нічого, але є знаком, але світиш. Це є придбання. Будьте благословенні. Мир вам, радість, благодать з Меджугор'я. Па-па.